Привіт, це Ерік, і це останній урок цього модулю. Я вітаю, якщо ти дійшов до нього, якщо ти виконав всі домашки і в тебе нема питань, тим паче вітаю. Якщо є питання, пиши в коментарях під цим відео. Це останній урок модулю, він дуже цікавий, адже весь об'єм інформації, який переробляється в ході роботи, дуже складно контролювати. І для цього я знімаю це відео, демонструючи вам саме способи, як себе перевірити, коли ви будете здавати цю роботу. Просто уявимо, що ви лише
Маленький гвинтик.
цієї системи, дизайн-системи в компанії і розробляєте цей дизайн в команді. Як взагалі ось себе перевіряти потім? Звичайно, у вас буде певна документація, яку необхідно продовжувати вести і притримуватись неї. Але все ж таки я знаю, що всі люди не ідеальні і всі помиляються. Навіть я, навіть ті, хто давно працюють, всі скажуть, що ми помиляємось. Буває. Якщо ви будете себе після цього уроку так само перевіряти, шанси, що ви десь помилитесь, зменшаться, тому що помилки ви побачите відразу. Домашки в цьому модулі в кінці не буде. Я хочу, щоб перепочили всі, я хочу, щоб всі, можна сказати, що на цьому модулі ставимо прям кінець, тому що наступний модуль – це анімація, а п'ятий модуль – це взагалі бонусний, він там про цікаві моменти, але не про там саму практичну частину. Ну і взагалі в чому заключається саме перевірка? Перевірити себе на правильність слоїв, перевірити себе, чи взагалі все працює, перевірити те, що отримує верстальщик пізніше, ну, з вашого дизайну. Ну і я хочу, щоб ви за цей завершення модулю віддячили мене, підписались на мій канал, поставили лайк, ну і взагалі написали коментар, як вам цей модуль. Складний, легкий, можливо, щось не вистачало, можливо, десь я щось робив неправильно і ви хочете мене виправити, або попросити там щось додатково дозняти для цього уроку, для цього модулю маю на увазі. Ну і взагалі, як себе перевіряти. Ось у вас є проект, тут буде декілька сторінок, сотні, тисячі, також відкриваємо 1024, тут теж сотні тисячі сторінок. Перше, що ви перевіряєте, це, звичайно, весь дизайн. Переглядаєте, де яка логіка. На наступному уроці ви ще побачите тут прототипування, але ось дивитесь там кнопки, куди що веде, чого не вистачає, можливо. І просто самий наявний приклад, ви дивитесь на дві кнопки, розумієте, що ось ця кнопка мусить, наприклад, відкрити якийсь попап, а дивитесь, попапа нема. І його треба зробити. Тобто, все ж таки, вам треба буде ось 100 сторінок очима ще раз тверезо, це найкраще зробити там вранці, ну, коли ви починаєте роботу, переглянути. Тому що коли я здаю дизайн, я зазвичай там, завершив його через декілька годин або на наступний день я його переглядаю і бачу, що ага, у мене там кнопка, а немає ніякої дії, або там немає поп-ап відповіді дії цієї кнопки. Тому переглядайте. Також після цього, як ви це переглянули, Ви дивитесь адаптив. Все працює чудово. Адаптив не стільки потрібен розробникам, як вам, щоб в майбутньому, якщо що, це виправляти. Далі дивитесь відступи, щоб у вас були врапери, футери, ну ось така побудова, структура, всюди були правильні відступи. І на цьому така візуальна перевірка завершена. Тепер переходимо до більш цікавого. І це взагалі чек-лист. Випишіть собі його і після цього використовуйте на всіх своїх проєктах. Це не тільки для UI Kit, це взагалі просто чек-лист middle senior дизайнерів. Ну, я ось так громко кажу, голосно, гучно, але я думаю, що використовуючи його, ви в майбутньому в компаніях та й взагалі на фрілансі будете краще робити дизайн. Ну, точніше, технічну його частину. Перше, що робите, чек-лист, це перевіряєте в пошуковому запиті фігми відсутність таких значень, як frame, rectangle, group, ellipse, polygon. Ну і всі стандартні ось ці значення. Чому? Тому що всі вони мають якось називатись та якось задіяні бути. Ми, наприклад, починаємо з значення frame, дивимось, і в нас є один фрейм. Це неправильно. Ну, звичайно, у вас, коли проєкт сторінок буде більше, буде, можливо, більше помилок. Ми це відкриваємо, бачимо фрейм і робимо це, наприклад, підпис текст. Можна підписати, як вам зручно. Далі фрейм, результатів немає. До речі, можна відкрити на всіх сторінках, тоді ви побачите, що цей фрейм дублюється ще ось тут. Теж його так і називаємо. Далі відкриваємо, і результатів в файлі не знайдено. Тепер шукаємо Rectangle. Знаходимо два rectangle в UI Kit. Насправді UI Kit не стільки можна редагувати необхідно, але все ж таки, якщо ви хочете їх відредагувати, відкриваємо, називаємо BG і чудово. Є. Дивимось, Rectangle ніде немає. Наступний це Group. І ось тут вже пішло, ну, насправді це UI Kit, а ось бачите, 1440, а це, до речі, всі в лого. А, є ще певні іконки. Це все ми прибираємо. Тобто, ось це все Clip Path Group. Ну, насправді це можна залишити. Clip Path Group. А ось тут Clip Path Group. Ага. Це все нормально названо. Давайте повернемось тут. Да, ось це можна залишити. Дивимося, що ще в нас. 1440 це теж ось, наприклад. Теж нормально. І так ми перевіряємо далі. Ну, ілюстрації, звичайно, можна залишити. Головне, щоб не було групи десь ось тут, наприклад, щоб це не називалося групою. Далі дивимось еліпс.
І проганяємо так і далі. Еліпса взагалі немає. Далі дивимось полігон, теж його немає. Auto layout, до речі, теж немає. Другий пункт нашого чек-листа перевірки – це відсутність в пошукових запитах саме цифр. 1, 2, 3. Ну ось тут, наприклад, у нас немає. Image 1, ось він. Його можна насправді якось перейменувати, дати йому якусь відповідну назву, тому що цей image, його будуть експортувати, і назва буде в нього image 1. Це краще якось перейменувати, залежно від того, який розділ тут з'являється, build. А тут далі data. І це зображення тоді буде data. Image. Ну і перевіряємо далі. Далі там можна двоєчку пошукати, тройку, четверку. Головне, щоб не було нумерації. У вас не мусить бути group 1, group 2, group 3, це неправильно. Треба всі правильно називати. Третій пункт нашого чек-листа – це перевіряти зайві фрейми, групи та інше. Я просто ось буду, наприклад, дивитися, дивлюсь header, відкриваю його, бачу, що у нас тут є меню, все правильно. І ви так можете теж якісь елементи переглянути. Title плюс description. І бачимо title, підзаголовок і кнопки. І далі спускаємось, бачимо все. Для того, щоб все це відчинити, досить обрати сам елемент, натиснути Ctrl-Alt-L, а потім, затиснувши Alt, натиснути ось тут. Відкриються всі-всі слої. Ви розширяєте максимально, як це дозволено, і просто ось таким способом переглядаєте main компонент і дивитесь, як воно взагалі тут побудовано. Це мусить бути дуже красива побудова, ось така структура. Не мусить бути такого, що, наприклад, head, в ньому один якийсь елемент, наприклад, headline, і все. Тобто ось так не мусить бути. Тому head тут зайвий. Якщо, звичайно, є два елементи, то нормально, чудово. Все це зроблено. Виділяємо все, натискаємо Alt-L. Четвертий пункт перевірки – це щоб всі кольори нашої системи були занесені в систему, окрім тих кольорів, які, наприклад, використовуються десь в логотипах, якихось особливих іконках, але все ж таки. Для цього просто варто натиснути на Main Page, і ви побачите ось тут 19 стилів і якісь не стилі. Відкриваємо, що це? Це, наприклад, логотипи. Далі, ось, наприклад, червоний. Відкриваємо, що це, і бачимо, що це іконка.
Тому це не треба нам. Ну і так виходить, проклацуємо, дивимося, якщо десь, ось, наприклад, білий. Що це таке? Це і теж іконки. Тобто все в нас нормально. Всі елементи, ось, наприклад, цей ми обираємо, все 5 стилів є. Цей блок обираємо, 6 стилів є. Обираємо футер, всі стилі підключені. Лише іконки можуть бути в не стилях. П'ятий пункт перевірки – це вже сам UI Kit. Дивимось тут саме кольорову систему, порівнюємо її з тою кольоровою системою, яка в нас справа знаходиться. В попередньому уроці, хто дивився молодець, я не додав деякі шрифти. Ось ви відкриваєте ось ці значення свої, передивляєтесь і можете помітити, там, чого не вистачає. Може, щось ви додали в ході роботи, в агонії такої радості, що ви робите класний дизайн, і цього не додали. Або ось, наприклад, Detail 2 на горі, а мусить бути внизу, а hyperlink доданий в Total. А де ж він? Ага, а он взагалі ось так. Бачите, помилки були, я їх виправив. Перевіряйте це більш уважно, кольори, перевіряєте кольорову систему, перевіряєте ефекти. І останній пункт в чек-листі, що треба зробити, це уважно подивитися всю схему з назвами, з усіма елементами, ну тобто фінально переглянути саме по назвам. Є у вас десь якісь проблеми в назвах кнопок чи де. Все це уважно варто переглянути. Відкриваєте, дивитесь, чи названі у вас ось ці значення. Size, size, size. Може десь щось, ось, наприклад, тут property. Ми бачимо в лого партнері, що в нас значення property, а мусить бути name company, наприклад. Щоб не було ось таких непотрібних зайвих елементів поганих. Ну і взагалі ось це все. Це чек-лист, там наче 5-6 пунктів, записуйте його собі. Підписи тут були поміжні, тому переглядайте це відео, запишіть собі чек-лист, десь складіть його, щоб не забули. І на цьому все. Удачі вивченню дизайну та створенню ось такого UI Kit.